Тому що якщо послухати Біблію, то там певна річ, цариця Савська дізналася про царя Соломона та про всю його мудрість, і вона така задоволена до нього приїхала. Він також їй там розповідав багато всіляких різних загадок, вона також йому розповідала загадки, словом, вони двоє такі цікаві, розумні, словом, полюбили одне одного, і народився у цариці Савської син Менелік, уже коли вона приїхала додому. А от східні джерела, вони вже не так дивляться на всю цю ситуацію. Наприклад, арабські джерела нам подають цю ситуацію так, що взагалі-то цар Соломон дізнався про царицю Савську. Він дізнався про царицю Савську і став же ж її запрошувати. Ну, здогадуєтеся, типова східна історія, що, звісно, що він за нею бігає.